Як то кажуть, добрий вечір, мої співвітчизники. І нікому з вас не треба пояснювати, що ці нікчемні створіння з країни чотириста чотири хочуть знищити нас, забрати воду, тепло, світло. Для цього обстрілюючи наші домівки та критичну інфраструктуру. Але вони не знали, що українці – це і є світло. Тому ми тримаємо стрій та продовжуємо спротив. Ми продовжуємо жити, працювати, вчитись, творити, виховувати дітей і так далі. І для цього кожен з нас якось підготувався, особливо до цієї зими. В цьому відео я покажу, як підготувався я, що купив, може вам це буде цікаво і ви візьмете щось собі на замітку. І так, на цей канал я буду періодично завантажувати не тільки тематичне відео про зйомку та монтаж, а ще на якісь інші теми, які мені будуть цікаві, на які я сам шукав довго відповіді і знайшовши, поділюся з вами. І це відео буде одним з них. Дякую нашим силам оборони. Завдяки вам більшість того, що, що я купив, мені не знадобилося. Та годі вже базікали і пішли, я вам покажу, що ж я таки купив. І почну я трохи здалеку. Одразу скажу, я фізики ніс нічого не знаю, тому я можу казати якусь нісенітницю, щось казати неправильно, але я буду казати так, як розумію, і це буде найбільш зрозуміло простими словами для інших. Зараз ви самі знаєте, як скаче напруга, і замість двісті двадцять може бути набагато менше чи більше. Тому першим, що я собі купив, це було реле напруги. Це відносно недорога штука, десь в межах тисячі-дві тисячі гривень, яка встановлюється хвилин за п'ятнадцять, і вона просто вимикає струм, коли ця напруга не двісті двадцять. Тому ваша техніка не згорить. І вмикається вона через запрограмований час, це десь хвилин п'ять приблизно. Набагато крутіше поставити стабілізатор цієї напруги, це вже набагато дорожче. Він не просто виключає струм, а який час може сам тримати цю напругу, і це розповсюджується для усієї квартири. Та якщо вам такий потужний не треба, ви можете поставити собі це реле і купити якийсь істочник безперебійного живлення на дорогу техніку. Наприклад, я собі купив мій комп'ютер для монтажа. До речі, як ми його збираємо, відео є на каналі, кому цікаво, подивіться. Тим паче, відео про цей, про цей стабілізатор ми вже не записували, і при частих відключеннях це дуже зручна річ, бо коли вимикається світло, він ще декілька хвилин, в залежності від його ємкості, протримає ваш комп'ютер вімкнений, і ви зможете все спокійно зберегти. Ще я швидко пройдусь по тому, що я купив, але не застосовую, бо, дякуючи силам оборони, це не знадобилося. На всяк випадок при відключенні газу я купив портативну газову плиту та маленький балон до неї. Знаю, що у новобудовах, де є тільки електричні плити, це вже всі використовують. Я взяв собі на всяк випадок, якщо вдруг щось трапиться, щоб стрімко не шукати це. А навіть якщо не знадобиться, То колись після перемоги ми обов'язково будемо ходити в походи, і ця штука нам точно в майбутньому пригодиться. Для тих, хто буде собі це купляти, майте на увазі, що не можна тримати в квартирах великі балони на вісім літрів, шістнадцять і тим більше. Особливо тримати їх десь на балконах, де температури дуже низькі, бо є ризик, що його просто розірве. І такі вже поодинокі випадки були. Перейдемо вже до більш змістовного. Це всякі світлові прибори та штуки, які дають живлення. Почнемо з всіляких ліхтарів. Так, я розумію, якщо ви молода людина, яка живе одна, то вам досить одного павербанку та смартфону, більше вам взагалі нічого не треба. Але якщо ви батьки, у вас є мала дитина, то починається з шести годин зимою, коли вже в хаті темрява, вам точно треба якесь світло. І світло не просто маленьке, щоб дитина не боялася. І цього добра я закупив вдосталь. Починається від свічок, які ми використали один день в самому початку, якихось маленьких ліхтарів просто підсвітити з різними режимами, які заряджаються від розетки, бо батарейок не напасешся, коли кожен день їх будеш використовувати. Та на замітку відеографам, може кому це пригодиться, багато з таких акумуляторів можна зарядити нашими зарядками, які заряджають батарейки від стабілізаторів. Щось типу як в мене. Помимо цих малих простих підсвічувальних, більш складні. Наприклад, ці два ліхтаря. Зразу скажу, на картинках мені здавалося, що вони набагато більше. Та на практиці вони доволі малі, портативні, переносні, але освітити нормально одну кімнату одним цим ліхтарем не вийде. Це щось більш щоб горіло в сусідній кімнаті, щоб не страшно було переходити з кімнати в кімнату. Вона теж може заряджатися від розетки, ю ес бі, в неї є зручна ручка, та від нього самого можна зарядити сам смартфон. Ємкість акумулятора в нього не дуже велика, але десь на п'ятдесят-сто процентів батареї один раз вам точно хватить. Один цей ліхтар світить приблизно сім-вісім годин, тому якраз темну, темний період доби пересидіти вам точно хватить. І головна її фішка – це сонячна батарея. Тому навіть якщо у вас взагалі не буде електроенергії днем, його можна буде зарядити просто від сонця. Але майте на увазі, зараз зимою цього буде дуже мало. На практиці в мене він стояв просто на підвіконні, і його зарядки хватило десь на півгодини на максимальній потужності. Коштував він мені десь в районі триста-чотириста гривень, звісно, на Аліекспресі. Але саме монстр, знову ж таки, не освітити кімнату, а просто підсвітити для переходу з кімнати в кімнату. Це були отакі ліхтарі за, здається, за три бакси також на Аліекспресі. Я не знаю, як за таку суму вони засунули туди стільки датчиків. Тут є датчик на рух, датчик на світло та стоїть таймер. Тобто, коли є світло чи день, ці ліхтарі не включаються. Коли світла нема, як тільки ви рухаєтесь, він починає горіти десь секунд на п'ятнадцять і сам вимикається. Також можна включити, щоб він просто горів і не вимикався. Ну і звісно, просто вимкнути. Також його можна як просто приклеїти до любої поверхні, так і приліпити на магніт, на той самий холодильник чи водонагрівач. І заходячи до туалету чи кухні попити водички, можете навіть не включати світло, навіть коли воно є. Це стало для нас так зручно, що ми їх не знімаємо і користуємось навіть коли є світло. Та й далі залишимо їх собі. Ну і вони так само заряджаються від звичайної зарядки андроїдівської старої, тому вам не треба буде ціла гора батареї. А основне світло, яке освітлює кімнату, це моє, якщо можна так сказати, професійне світло для зйомки відео. Про деякі на каналі є відео, кому цікаво, можете більш докладно подивитися. Цього світла навіть не на сто процентів хватає, щоб освітити всю кімнату, ніби світить ваше стаціонарне світло. Є купа режимів теплого, холодного, змішаного світла, всі ер ге бе підсвітки, різний процент потужності. І в залежності від чого ця лампа може пропрацювати від чотирьох годин до восьми. Ну і тут зразу ж ми переходимо до, до різних штук, які дають нам електроенергію. Ці лампи живляться від таких от батарей, вони є різної ємкості, і звісно, чим більша ємкість, то теж вона буде довше світити. Тому я прикупив пару ще таких батарей, до речі, теж не дешеві. Десь от така от на вісім тисяч коштувала мені в районі двох тисяч гривень. Тому я не знаю, чи є сенс купляти людям, які не збираються займатися зйомкою відео і в кого таких ліхтарів нема, бо самі по собі вони не дешево коштують, плюс ці батареї, але освітлюють вони добре і теж цікаві. Я думаю, якщо вам просто підсвітити треба всю кімнату, є більш прості, дешеві і також потужні. Те, що само собою зрозуміло, це павербанки, їх я не купляв, вони в мене були. Звісно, цей старий на десять це дуже мало. Та в мене, крім них, є ще десь на тридцять тисяч. Ну, в основному це для зарядок телефонів. Ну і перейдемо до самої вишеньки на торті. Я думав, що вже всі це знають і роблять, але, як виявилося, деякі навіть не чули. І коли я їм це показав, відреагували на це як на чорну магію. Яким чином можна дати струм для усієї квартири в ті періоди, коли нам вимикають електроенергію? Вам треба вимкнути основний вихідний з квартири щиток. Або він у вас в під'їзді, або десь поближче. Таким чином ізолюється вся квартира. І подати електроенергію десь всередині квартири через розетку. Для цього вам треба якесь джерело енергії. Це може бути або автомобільні акумулятори, вони є теж різні, там свинцеві, гелєві, або щось типу дуже мощного павербанку, ще їх називають портативними електростанціями. Хоча це не зовсім так, бо електростанції видобувають електроенергію, а ці, по суті, в собі її тільки тримають, і їх треба знову заряджати. Більш дешевший варіант – це, звичайно, автомобільні акумулятори. Звісно, чим більше буде ємкість акумулятора, тим надовше вам вистачить. І тут це залежить від того, що ви будете використовувати, коли вимикається електроенергія. Якщо тільки світло, то на три-чотири години вам десь на сто ват буде досить. Якщо, наприклад, світло, телевізор і ще якась невелика побутова техніка, ну, треба трохи більше брати. Якщо вже з комп'ютером, то це вже десь триста-чотириста і більше. На годину-дві вам вистачить. Я бачив, що їх можна об'єднувати із декілька в один, тому ви можете купити собі декілька більш малих і зробити один великий. Та просто ємкості вам буде недостатньо, бо таким чином можна було би і з павербанка дати світло, хоч і ненадовго. Треба, щоб ще була напруга двісті двадцять вольт з вашого джерела, тому що треба, щоб була правильна потужність. Нагадаю вам, що я нічого не розумію в фізиці, тому можу казати щось неправильно, але просто для розуміння. Тому машинні акумулятори не можна просто так під'єднати до розетки. Вам ще знадобиться інвертор. Це штука, яка, наприклад, робить з дванадцяти вольт акумуляторі двісті двадцять та піднімає оцю потужність. Сподіваюся, я нічого не переплутав. Тому я ще й купив на Аліекспресі китайський інвертор і зразу зарядку до цього акумулятора, бо коли він розрядиться, його треба буде зарядити. Ці інвертори є з різними параметрами, але вони не відповідають дійсності, тому треба брати з великим запасом. І десь хороший буде коштувати ближче до трьох тисяч гривень. Коли ви це купляєте, ви просто під'єднуєте акумулятор до інвертору, а з інвертору вже вставляєте в розетку. І коли у вас вся квартира вимкнена основним виходним щитком, то у вас буде по всій квартирі напруга в розетці. У вас буде працювати все як звичайно, світло, та якщо дозволяє потужність і ще якісь прилади. Зрозуміло, що техніка така як холодильник та водонагрівач будуть забирати дуже багато електроенергії, тому щитки на ці прилади, якщо вони у вас окремо, теж вимикаємо або просто забираємо з розетки їх. Та ще маю сказати, це не дуже безпечно. Свинцеві акумулятори, коли закипають, може випаровуватись там кислота, чи навіть, напевно, десь сам свинець осідати. Тому тримайте їх хоча б на балконі. Та теж, мені здається, тому це може залишатися на стінках балкона. Тому я це купив на всяк випадок. Та до акумулятора в мене ще діло не дійшло. Але якщо знадобиться, то акумулятор придбати це не дуже складно, їх в принципі багато. А от десь інвертор купити, їх вже в нас мало в Україні. Та з Аліекспресу буде чекати ну, місяць точно. Тому я це купив, і воно в мене лежить, і слава Богу, поки що не треба. Якщо ви хочете більш безпечно, то є гелєвий акумулятор, та там він буде вже набагато дорожчий. Є ще якийсь більш крутіший. На його розрядку, зарядку їх теж хватає надовше. І це теж треба враховувати, що кожен раз, коли ви заряджаєте та розряджаєте акумулятор, в нього залишається все менше і менше ресурсу. І цим краще справляються оці гелєві також. Та вони більш дорожчі і більш безпечні. Та саме основний, який я собі придбав, і дякуючи якому тепер в мене є світло, коли вимикають електроенергію, і навіть можна включити телевізор, коли немає електроенергії, і попрацювати за комп'ютером невеликий час. Це отака портативна електростанція. Більш детально про неї розкажу в слідуючому окремому відео. А зараз лише пару слів. Я купив такі китайської фірми ромос. Подібних аналогів теж є багато, але зміст в них один той самий. В ньому всередині вже є свій інвертор. Вже є купа входів-виходів, такі як ю ес бі, від автомобільної зарядки та, звичайно, розетка. Тому ви робите такий провод, втикаєте в цей акумулятор і втикаєте в любу розетку в квартирі при вимкненому вихідному загальному щотчику квартири. В залежності від того, якої ємкості отакий от акумулятор, у вас буде світло або ще щось. Різні тести з цим акумулятором будуть в слідуючому відео. Та зараз скажу про його плюси. Він відносно легкий, безпечний, його можна багато разів заряджати, розряджати. Від нього можна запитати багато електроприладів, від нього працюють навіть холодильник, телевізор, навіть комп'ютер. І в принципі, якщо використовувати тільки світло, або навіть світло і телевізор, хватить на три-чотири години. Якщо тільки світло, ну, я думаю, годин на вісім, може навіть на десять. Також до нього можна під'єднати е, сонячні батареї і заряджати просто від сонця. Звісно, я думаю, зимою це буде дуже мало ефективно, але в інші пори року, я думаю, він буде заряджатися на повністю на сто процентів від них. На цьому, в принципі, все. Пиши, Пишіть коментарі, що ви собі купили, на на що звернути ще увагу. І до нових зустрічей!